Лікарня функціонує 24/7, надає допомогу в повному об'ємі, як терапевтичного, так і хірургічного профілю. Я ще жодного разу не бачив, щоб була зупинена надання медичної допомоги в зв'язку з тривогою. Перенести кудись пацієнта неможливо. Але у нас є найпростіше укриття в лікарні, яке функціонує. Ми там облаштували і палати, і операційну, і починаючи з 22-го року були такі випадки, коли надавалась медична допомога саме в цьому укритті. Військові дії не повинні впливати на надання медичної допомоги. Трансплантація – це дійсно про життя, це той вид лікування, який дає тяжко хворим пацієнтам другий шанс на життя. Чому саме Миколаїв? Бо таких міжрегіональних лабораторій першого рівня в Україні існує тільки три. Одна знаходиться в Києві, друга знаходиться в Львові. Ми є лабораторія, яка орієнтована на південь. Одеса, Херсон, Кропивницький, Запоріжжя. Ми розвиваємося, у нас пройшли навчання і трансплант-координатор, і я як лікар-трансплантолог. У випадку, якщо з'являється у нас потенційний донор, то ми можемо провести на нашій базі трансплантацію. Стандарти побудови лабораторії визначаються наказом Міністерства охорони здоров'я. Проєктанти згідно цього наказу розробляли цей проєкт. Трансплантація – це, напевне, такий пік рівня високоспеціалізованої медичної допомоги.